Як в суспільстві середньопересічний українець бореться зі своєю тривогою? Це звичайні реакції, але, на жаль, це аддикції. В більшості випадків це збільшення інтенсивності або початок тютюнопаління, або вживання алкоголю, або інших психоактивних препаратів. На жаль, дефіцит психотерапевтичної і психологічної допомоги в Україні призводить до того, що більшість населення, не розуміючи, що їм робити з тим стресом, що їм робити з тими тривогами, з цими емоціями, які не можуть вийти, звільнитись від них неможливо, не знають, що з ними робити. І багато хто прибігає до застосування різних, скажімо так, культуральних засобів. І мова йде якраз про збільшення інтенсивності вживання психоактивних речовин, тютюну, алкоголю. І це є інша проблема. Проблема полягає саме в популяризації психологічної допомоги тим людям, які не можуть звільнитися від емоційного дистресу. Тому що далі наступний крок – це буде витіснення цього стресу, цієї тривоги, цієї емоційної дисфункції у тіло, коли людина піде по лікарях різного профілю, в залежності від того, в якому напрямку буде відбуватися та соматизація. І тому дуже важливим сьогодні є розвиток проєктів, такі, наприклад, як «MozOk», де люди можуть знайти інформацію, яка їм потрібна, можуть знайти фахівця, який потрібен, можуть знайти відповіді на свої актуальні питання, якщо вони дійсно мають емоційний дистрес, якщо вони мають емоційну дисфункцію або принаймні просто тривожаться і не можуть впоратися з тою тривогою, звільнитися від цього. І тому в нашому суспільстві, коли тривог аж занадто багато, часте прибігання до такого роду допомоги, як то алкоголь, тютюнопаління, призводить не тільки до збільшення ризиків залежності, а й до розвитку інших соматичних захворювань, в тому числі і психічного спектру, і більше того, до заглиблення тої самої тривоги і депресії. Тому, коли тривога існує занадто довго, занадто тривало, алкоголь та інші залежності – це не є вихід. Це збільшує ризики виникнення цих залежностей і заглиблює ступінь емоційних розладів, тої ж тривоги, а більше того, ще й депресії і їх соматичних еквівалентів. Тому в цей час, коли тривога живе в людині тривало, коли вона проявляється тілесно, а ще й немає підстав для тривоги, треба все ж таки звертатись до лікаря за кваліфікованою спеціалізованою медичною допомогою.